Це глобальне лихо, і важливо, щоб кожен чим міг, тим допомагав простим людям, тому що вони, як і кожен з нас, міг залишитись без всього. І хто, як не ми, зможемо допомогти простим людям. Вихідний я вирішила зібрати речі, якими я вже не користуюся, та принести сюди, тому що мені вони вже не потрібні, а людям можуть допомогти.
Дуже багато донатів ми перевели. А от оскільки в Харкові відкрилися пункти, ми вирішили приїхати саме допомогти там. Ми привезли продукти, одяг, вітаміни, але дуже мало дитячого харчування.
Вітамінчики, ліки.
Сказали, зараз ми поїдемо, певно, ще докупимо.
Да, що дуже необхідно це.
Дитячого одягу мало, мало ліків для дітей, засобів особистої гігієни мало. Сколихнуло, напевно, не знаю,
Думаю, не харків'ян, дух українця все-таки.
всіх українців.
Зараз не знімали, будемо розширювати по своїх знайомих, що треба, чого тут не вистачає, і по максимуму шукати способи того, як ще можна допомогти, і якось мотивувати, може, знайомих, в принципі, людей, які нас знають, для того, щоб вони теж допомагали.
Дуже багато людей несуть цілий день. Всі дівчата, волонтери працюють, не покладаючи рук. Всі дуже швидко відгукнулися, несуть і продукти харчування, і воду, і речі, і дитячі, і дорослі, корм для тварин, ліки, засоби гігієни. Звісно, не можна лишатися байдужими в такий важкий час, і треба підтримувати один одного. Ми єдині.
Треба допомагати, тому що ми єдина Україна. Самі були у Дніпрі, теж допомагали нам, і ми вирішили теж допомагати. Принесли і їжу, принесли і одяг, постільне білизну. Звичайно, поклик, треба допомагати.
Я сам з Салтовки, я сам с семьей пережив це. Мы сидели в бункере с семьей, никуда не выезжали. Мы все это понимаем, поэтому помогаем. Нашей Украине, нашим всем важливо терпіння і вірити в наше ЗСУ.